Бу! Злякались? Не бійтесь, я друг. А точніше, я Сашко. А ви пам'ятаєте, а ви пам'ятаєте вафельки штучки?
Вафлі штучка – це легендарний смаколик нульових, який так само раптово з'явився, як і раптово зник. Сьогодні в цьому відео ми розберемо, що ховається за легендарністю цього батончика і що ховається за нашими спогадами про нього. Отож, штучка – це вафельний батончик, який е, з'явився в нульових і в ранніх десятих зник з прилавків магазинів.
Цей десерт від Рошен мав чотири смаки: банан, шоколад, лісовий горіх та, з моєї пам'яті, ще Божа благодать.
Я страшно любила вафельки штучка, майже так само сильно, як вафельки гостинець, від так званого зайчика. Я підкреслюю так званого. Отож, недавно я вирішила нагуглити вафлі штучка, раптом десь можна буде їх купити в обмеженій партії, але е, результат мене дуже здивував.
Серед фотографій батончика, які я, власне, і шукала, часто траплялись зображення іншої вафельки, яку я теж дуже люблю – Рошетто. Я її ще називаю Розетто або Росетто.
Я наткнулася на сайт з відгуками, де одна споживачка писала, що смак вафель Рошетто нагадує їй смак колишньої штучки. І ця інформація неіронічно поставила мене в ступор. Чи пам'ятаю я смак штучки? Ні. Я тільки пам'ятаю, що я дуже любила голубу штучку. Чи пам'ятаю я, що я їла штучку? Як я їла штучку? Ні. Чи можу я гарантувати, що штучка існувала? Це наштовхнуло мене на роздуми. Вчені довели, і це зараз не іронічна інформація, а реальний факт, що мозок записує наші спогади не так, як відео, яке ми можемо відтворити в будь-який момент.
Натомість спогади – це процес реконструкції, в якому мозок активно відновлює події на основі різних фрагментів інформації, а також впливу інших будь-яких факторів. В результаті ми можемо забувати певні деталі або навіть створювати нові.
Коротше, наші спогади – це не ультимативна штука, а скоріше плівка, на яку з кожним програванням записується щось нове.
Штучка чомусь є символом дитинства нульових. В різних нарізках в Тіктоці чи мемах деінде в контексті ностальгії завжди буде фігурувати саме вафелька-штучка.
Тоді чому мій або ваш спогад про вафельку штучку не може бути спотвореним просто через ефект спільних спогадів? Що як вафлі Розетто справді мають абсолютно такий самий смак, як вафлі штучка, але за нальотом фальшивих споминів ми просто цього не пам'ятаємо? Що як вафлі штучка взагалі не існувало?
Раніше я згадувала про вафельки гостинець.
Кожен смак цієї вафлі мав різного маскота. Гостинець від їжачка, білочки, зайчика і так далі.
Я не пам'ятаю гостинець від кого саме зводив мене з розуму, але я пам'ятаю, як я купувала його великими партіями в сусідки, яка ніколи не займалась продажами, а була вчителькою української мови на пенсії.
Вона або місцевий Хайзенберг, або я щось собі вочевидь вигадала. Помічається певна паралель між солодкими вафлями і матрицею, в якій ми скоріше за все живемо. І назви «Штучка» – доволі дивна назва для солодкої вафлі. Так, тому що якщо ви загуглите назву «Штучка», другим посиланням буде фільм «Штучка», який, о боже мій, викриває нам всю таємницю.
Підказки розкладені по очевидним місцям. Черговий цирк направлений на нас з вами.
Назва вафлі «Гостинець» відсилає нас до класичної традиції давати гостинці від когось дітям. Не знаю, навіщо обманювати дітей на пустому місці з малечка, мабуть, щоб легше було зомбувати, проте патерн доволі поширений. Гостинець можна було отримати від зайчика, він же їжачок, він же білочка, він же боровичок. В нього багато реінкарнацій.
Проте, хто він? Цього ніколи ніхто не скаже. І навіть батьки, які через зайчика дарують подарунки дітям, не знають, хто він.
Я не думаю, що ми коли-небудь дізнаємося мету цих двох величезних масових псеопів під кодовими назвами «Штучка» і «Зайчик».
Але якщо це відео залетить, я запишу ще одне про концепт, власне, зайчика.
Проте точно можна сказати, що це масове божевілля не приводить ні до чого хорошого. Люди, що слідкують за моїм ТГ-каналом, з якого вже відписалася дівчина колишнього, знають, що я випила життя на роки, коли стала відкопувати старі спогади.
Подивіться, що зі мною стало. Мені тридцять три, і я записую відео про вафельку штучку. Я гадаю, розкопуючи навіть такі маленькі артефакти минулого, як штучка, ми закопуємо себе глибше.
Дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть коментарі, ваші думки стосовно вафельок і інших речей, про які ви хочете поділитись. Це допомагає мені зрозуміти, що вам цікаво, і Ютубу рекомендувати це відео решті користувачів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, чекайте, я буду ще робити.